Відповідно до указу Президента України про заходи щодо забезпечення підтримки та дальшого розвитку підприємницької діяльності та наказу Державного комітету України з питань регуляторної політики та підприємництва про затвердження типового положення про діяльність координаційної ради. Особовий склад координаційної ради затверджується відповідним органом місцевого самоврядування. Це може бути розпорядження міського голови, це може бути рішення виконавчого комітету. На що передбачає закон про місцеве самоврядування в Україні. Дійсно, розпорядження міського голови ми доволі довго не могли затвердити цей склад, предметно сперечались щодо особового складу. Типове положення передбачає склад такого плану на паритетних засадах, тобто рівної кількості має бути посадовців та підприємців. Звісно, хотілося б залучити набагато більше і громадських організацій, тому що в нас існує дві громадські організації спілка підприємців. У нас є Рада ринку, галузева рада ринку. Ці те громадські організації, Рада ринку затверджена рішення виконавчого комітету і теж має свої певні повноваження і право дорадчого голосу. Тим більше ми хотіли охватити географічно все місто, підприємці, які і на Героїв Дніпра, і на Костянці, і в центрі. Хотіли охопити і галузево підприємці, і промисловці, і великий бізнес, і малий бізнес, і ринки, якомога всеохоплююче. І тому, згідно розпорядження міського голови, ви можете всі ознайомитися, ви всі тут в даному складі, виникає такий склад координаційної ради. Далі по положенню. За положенням, ні, за положенням голова координаційної ради має право на два заступники. До цього питання ми просто далі перейдемо. Я б хотіла зупинитися на функціях і повноваженнях даної координаційної ради, щоб ви всі розуміли важливість участі і подальшої діяльності в цій координаційній раді. Це перш за все контроль і координація роботи органів і виконавчої влади, і органу місцевого самоврядування, тому тут і контролюючі органи, щодо запровадження єдиної державної регуляторної політики у сфері підприємництва. Далі. Підготовка пропозицій щодо вдосконалення нормативно-правової бази у зазначених сферах. Це те, що наші з вами пропозиції ми можемо готувати, виносити на розгляд сесії міської ради, виконавчого комітету з дуже багатьох питань, всіх питань, які стосуються підприємницької діяльності.
Розгляд проєктів комплексних та цільових регіональних та місцевих програм розвитку малого підприємництва. Це те, що ми теж сьогодні будемо предметно обсуждати. Далі, Рада має право утворювати в разі потреби тимчасові експертні та робочі групи, залучати до участі в них представників місцевих органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування, одержувати в установленому порядку безоплатну інформацію та матеріали, необхідні для діяльності. Ну, це те, що говорить норма закону, а взагалі-то мені б дуже хотілося, щоб ми були не наглядовим органом, не тільки наглядовим органом, а і робочим органом, щоб працювали і над програмою розвитку підприємництва, і над тими проблемами, які існують в місті, генерували ці ідеї і пропозиції щодо вдосконалення. І ще, відповідно до чого, ще я так виписала, згідно указу президента щодо покращення стану підприємницької діяльності, один такий пункт, який безпосередньо буде нашим основним повноваженням: посилити персональну відповідальність керівників місцевих органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування за прийняття рішень, що погіршують умови здійснення підприємницької діяльності, за примусове залучення коштів суб'єктів підприємницької діяльності, в тому числі і до фондів, утворення яких не передбачено чинним законодавством. Основний напрямок всіх нас спільно, це зрозуміло, це покращення та сприяння підприємницької діяльності. Тепер хотіла, тому як наше засідання є організаційним, і, може, питання до функцій та повноважень. Я б не хотіла, щоб у нас був монолог, ну, я розказую норму закону, але хотілося, щоб це був діалог.
У мене питання таке є, даже може пропозиція від начальника Канівської ДПІ Угриш Богдан Васильович. Значить, я хотів би, щоб тут був включений голова спілки підприємців міста Канева. Якщо це Рада координаційна підприємницької діяльності, я бачу, підприємці тут включені, але я вважаю, що повинен бути і голова спілки. Якщо спілка дієва, вона повинна бути нормальна і повинна координувати роботу підприємців, спілка підприємців Канівщини.
Значить, ми говоримо за кого іменно? За Коржова чи за Сухоброса?
Ні, я за посаду. Я не за фамілію.
Знаєш, на даний момент, я ж сказала, у нас існує дві громадські організації спілка підприємців.
Значить, обох давайте включимо. Значить, обох треба включити, раз дві працює.
Ну, просто пропозицію. Давайте розглянемо, <laughs> це не вопрос. Я просто ще раз хочу сказати, що у нас є і галузева рада ринку, легітимна, дієва із своїми пропозиціями. Але в них доволі обмежене, ну, виключно їхні власні проблеми. Ми сьогодні спілкувалися з головою ради ринку. Я б запропонувала далі в порядку денному на наступному засіданні розглянути його пропозиції і сприяти тим питанням, які він порушує. Тобто запросити будь-кого або залучити до спільної співпраці ми можемо будь-кого із підприємницької діяльності і громадської організації, тим більше. Це ж, якщо нам треба, щоб вони були в складі.
Вони здійснюють координацію роботи в місті підприємницької діяльності, спілка підприємців, який законодавчо встановлений орган. Тому я вважаю, що обов'язково вони повинні бути залучені офіційно.
Давайте ми зараз оберемо заступників і згідно положення діяльності координаційної ради, координаційна рада є легітимною, якщо присутні 50% складу. І далі кожне рішення голосується. Я думаю, буде демократично, ми проголосуємо за це рішення і абсолютно без вопросов введемо до складу комісій голів громадських організацій, спілок підприємців, якщо це треба, ради ринку там і так далі. Я не вижу проблем абсолютно.
Ну, давайте організаційні питання спочатку, а потім вже тут конкретно.
Так. Тепер, наскільки я ознайомлювалася з чинним законодавством, тому що, звісно, і орган місцевого самоврядування, і наша координаційна рада, ми всі керуємося існуючим законодавством. Тобто воно нам диктує правила. Це повинно бути так. А ви, звісно, можете діяти і не за правилами. Там ночь-дочь пишеться з м'яким знаком. Значить, голова ради, чому я тут стою перед вами? Тому що згідно розпорядження міського голови і цього положення, головою ради, координаційної ради повинен бути профільний заступник. І тому це однозначно прописано в розпорядженні міського голови. Далі, голова має право на двох заступників. Чітко це вже в положенні не прописано. На паритетних засадах. Один заступник від підприємців, один від посадовців. Чи всі від посадовців, чи всі від підприємців. Чітко цієї норми закону немає. І тому я б хотіла, щоб це і міський голова, коли затверджував це розпорядження, обговорили те питання, що не буде він персонально призначати заступників, а ми сьогодні це демократично проголосуємо. Кого ви із нашого складу оберете заступниками голови ради, тому що це теж доволі великі функції повноваження. Проводити засідання під час відсутності голови ради, створювати свої робочі групи там, і так далі, порушувати там свої питання. Тому, якщо ви не заперечуєте, давайте перейдемо до голосування. І ще за пропозицією і моєю, і міського голови, прямо в розпорядженні ми визначили секретаря координаційної ради. Це Жорнова Олена Олександрівна, вона і член координаційної ради, і секретар. Якщо у вас не буде заперечення, то секретарем координаційної ради ми І залишимо Жорнову Олену Олександрівну, якщо не буде інших пропозицій. Це начальник відділу економічного аналізу та прогнозування управління економічного розвитку і, мало того, що спеціаліст з питань регуляторної політики. Буде нас консультувати, як правильно, яким чином правильно дотримуватись регуляторної політики і так далі.
Стане хоч ми побачимо. Хорошо.
А якщо продовжити характеристику, то орієнтується у нормативній базі виважено, без понтов, без емоцій. Ну, одним словом, людина, яка годиться для нашої організації. Буде секретарем.
Заперечень немає. Так що навіть голосувати не будемо. Тепер я ще зачитаю, може, хтось із присутніх не знають один одного. Зачитаю персональний склад згідно розпорядження міського голови, тоді перейдемо до голосування заступників. Болсунова Тетяна Володимирівна, Жорнова Олена Олександрівна, Коломієць Віра Аврамівна, начальник управління економічного розвитку за посадою, Умриш Богдан Васильович, начальник Канівської ОДПІ за посадою, Коломієць Надія Іванівна, начальник Канівського міськрайонного центру зайнятості за посадою, начальник відділу комунального майна та земельних ресурсів за посадою, начальник ну, на даний момент виконуючий обов'язки начальника юридичного відділу Лісова Наталія Олександрівна, Леонтьєв Анатолій Олексійович, заступник міського голови по напрямку економіка, інвестиції, тому теж вважаю, що дуже доцільно. І Москалець Микола Васильович, консультант міського голови. Тепер з підприємницької сторони. Майстренко Михайло Григорович, Воюцька Олена Аврамівна, Зубко Василь Іванович, Петренко Тетяна Іванівна,
Олена Сергіївна за.
Олена Сергіївна.
Все вона знімає себе підприємство.
Угу. Это моя недоработка. І Люлька Ольга Володимирівна, Сахно Анатолій Петрович, Гусь Олександр Іванович. І так, щоб всім було зрозуміло, голова ради директорів великих підприємств. Москальов Олег Ігоревич і Корінний Володимир. Ну, отак ми всі і познайомилися. Я хотіла ще запрошені у нас в однозначному порядку, ми завжди будемо запрошувати державного адміністратора Антонову Аллу Миколаївну, дозвільний наш центр.
Ну і тепер я пропонувала перейти до голосування стосовно
висунення кандидатур.
Да, щодо обрання заступників. Тому, як я сказала, немає однозначного в положенні визначення, це мають бути посадовці чи підприємці. Тому, ну, давайте, може, будемо пропонувати кандидатури, хто кого пропонує із нашого спільного складу щодо заступників.
Можна я? Я хочу відповідати на Богдана Васильовича питання насчет спілки, яку можна ще вести людей, як ви сказали. То я думаю, це можна положення ввести.
Ми проголосуємо далі, однозначно.
А насчет замів, ну, ми так теж совітувалися, я предлагаю Зубка Василя і Воюцьку Лену.
Зубко Василь, Воюцька Олена.
Олена, да.
Зараз перейдемо до голосування. Інші пропозиції.
Я ще знаю, людину ще.
Зубко, Майстренко.
Я ще вношу пропозицію от Анатолія Олексійовича.
Я очень рада за цю пропозицію.
Тоже сама ще.
Анатолій Олексійович.
Хватить, давайте голосувати.
Раз, два, три, чотири, п'ять. В результаті голосування двома заступниками голови координаційної ради обрані Воюцька Олена і Зубко Василь. Всі погоджуються. Таким чином, я вважаю, що наша координаційна рада основні організаційне питання сьогодні здійснила, обрані всі керуючі органи, секретарі і так далі. Ну і тепер приступаємо до тяжелих буднів, я б так сказала.